Вітаю! Щиро запрошую вас до вивчення теми, яка неймовірно популярна кулуарно в наших професійних колах. Це питання грошей у практиці психолога. Це ті теми, які дуже часто піднімаються на супервізіях, про яких дуже мало інформації в інтернеті та книгах, але дуже багато цього матеріалу в нашій професійній діяльності. Психологія фінансової поведінки психолога та клієнта. Про що це? Я вас запрошую долучитися до вивчення і вивчити 4 блока інформації. Перший – це тематика грошей психології. Другий блок – зв'язок оплати та ефективність роботи. Спробую вам доказати, пояснити, що він все ж таки існує, щоб вам було на що опертися. Скільки коштує робота психологів взагалі і в світі, і в Україні, і скільки коштує ваша, відповідно, робота як психолога, це ми теж зможемо дослідити, але вже в четвертому блоці, і зможемо визначити суму гонорару вашої діяльності, різних видів діяльності. Спочатку презентації даного курсу ми розпочнемо з такого поняття, як я люблю роботу, але й гроші я теж люблю. Відповідно, ви зможете знайти в попередніх блоках багато, достатньо тієї теорії, на яку ви зможете базуватися в роботі з клієнтом, в якій ви зможете обґрунтувати багато своїх ідей, в яких ви зможете дослідити свої взаємостосунки з грошима. Щиро запрошую вас в цікаву мандрівку, в якій ми з вами вивчимо, дослідимо і поекспериментуємо стосовно грошей у практиці психолога. І точно ви будете ще більше любити нашу прекрасну професію і не менше любити гроші. Щиро запрошую.